Підприємство «Добробут», метою господарської діяльності якого було надання споживачам послуг з вивезення твердих побутових відходів. Комунальне підприємство «Добробут» за 2022 рік виконувались наступні види робіт. Проводилась робота по утриманню в належному санітарному стані парків, пам'ятників, зупинок, території кладовищ Улашанівської сільської ради. Встановлювалися урни біля автобусних зупинок, проводився вивіз твердих побутових відходів в селі Цвітоха, Кам'янка, Ташки, Іванівка, Козирка, Ногачівка, Жуків, Марачівка. Рішенням сесії Улашанівської сільської ради від 16 червня 2022 року комунальне підприємство «Добробут» було реорганізоване шляхом приєднання до комунального підприємства спеціалізоване лісогосподарське підприємство «Ліс» Улашанівської сільської ради.
Угу. Зараз піду Все, добре.
Починаючи з 1 грудня 2022 року діяльність щодо вивозу твердих побутових відходів проводило ЖКП СМТ «Ліс». Далі, в 2021 році були проведені ще такі у нас заходи, як встановлено межі чотирьох полігонів твердих побутових відходів, що розташовані за межами села Улашанівка, Пашуки, Жуків, Цвітоха. Посвідчено право комунальної власності на дані земельні ділянки, а в подальшому три ділянки були передані в постійне користування КП СМТ «Ліс». У 2021 році виконавчим комітетом Улашанівської сільської ради були затверджені тарифи на послуги з поводження з побутовими відходами. Даний тариф для населення становив 15 гривень 65 гривень за одну особу, це без ПДВ. А згідно рішення виконавчого комітету Улашанівської сільської ради від 28 листопада 2022 року тариф на послугу становить для населення 23 гривні 64 копійки. Це на одну особу з ПДВ. Улашанівською сільською радою у 21, 22 та 23 роках були проведені конкурси з визначення суб'єктів господарювання на здійснення операцій із збирання та перевезення побутових відходів на території Улашанівської сільської ради. За результатами проведених конкурсів були визначені виконавці, з якими підписані договори про надання послуг терміном на один рік. Ну і ще одне, це Улашанівська сільська рада підписала договір про співпрацю територіальних громад у формі реалізації спільного проєкту щодо будівництва сміттєсортувального комплексу від 3 липня 2023 року, номер 205, де беруть участь Улашанівська сільська рада, Крупецька, Мануйлівська, Добропільська та Славутська міська рада. Враховуючи те, що термін дії програми закінчився, пропонуємо дану програму зняти з контролю. У мене все.
Пропозиції.
Підтримати і винести на розгляд сесії.
Голосуємо. Дане питання виносити на розгляд сесії. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Виносимо на сесію.
Виносимо на сесію. Ольга Станіславівна, ви за чи проти?
За.
Добре. Слідуюче питання. Про хід виконання програми охорони навколишнього природного середовища Улашанівської сільської ради на 21-25 роки за 23 рік.
Програма охорони навколишнього природного середовища Улашанівської сільської ради на 21-25 роки розроблена та затверджена рішенням сесії Улашанівської сільської ради від 23 грудня 2020 року номер 2. Програма розроблена з метою реалізації державної політики України в галузі довкілля, забезпечення екологічної безпеки, захисту життя і здоров'я мешканців населених пунктів від негативного впливу зумовленого забрудненням навколишнього природного середовища, досягнення гармонії взаємодії суспільства і природи. Основним джерелом фінансування програми є кошти місцевого фонду охорони навколишнього середовища за рахунок надходження екологічного податку. У 2023 році сума такого податку становить 23 тисячі 590 гривень. Касові видатки проведено в сумі 20 тисяч гривень та спрямовано на проведення озеленення територій населених пунктів територіальної громади. Все.
Дане пропозицію винести на сесію. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Рішення прийнято. Виносимо на сесію. Слідуюче питання. Про хід виконання програми підтримки та збереження нерухомого майна комунальної власності на території Улашанівської сільської ради на 21-26 роки за 23 рік.
Відповідно до цієї програми протягом 2023 року були закуплені матеріали і послуги на загальну суму 420 тисяч 565 гривень. Ці матеріали у вас перераховані, зачитувати повністю рішення.
Не потрібно.
Не потрібно.
Можете ознайомитись, якщо є.
Виносимо на сесію. Дане питання голосуємо. Хто за? Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження документації землеустрою та передачу земельних ділянок у власність на території Улашанівської сільської ради ОБЖ ПАІ.
До нас надійшли заяви від громадян щодо затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибні ділянки та передати у власність наступним громадянам. Тут у нас 12 громадян. Це їхні будинки розташовані на земельних ділянках, розробили документацію, просять затвердити. Перераховую всі, зачитую повністю рішення.
Не потрібно, є
І другий пункт – це на затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського господарства. Це паї у нас успадковані по сертифікатах, 7 ділянок.
Так. Пропозиція винести на
Все.
сесію.
Підтримую.
Голосуємо, хто за, хто проти, всі за. Рішення прийнято. Виносимо на сесію. Слідуюче питання. Про затвердження детального плану території земельної ділянки за межами села Цвітоха Улашанівської сільської ради.
До нас надійшла заява від Дмитрук Ірини Володимирівни, щоб затвердити детальний план території земельної ділянки з кадастровим номером 68 23 98 92 00 04 032 00 10 для будівництва СТО та вантажної автомобільної стоянки за межами села Цвітоха Улашанівської сільської ради. Ділянка знаходиться в неї у власності, площа ділянки 1 гектар 4 сотки. Детальний план виготовлений, погоджений з архітектурною радою в області, тому пропонуємо його затвердити.
Де він на полі?
На полі отут, де
А, у кутку. В кутку це що? Сосни.
Біля траси воно.
біля напроти колгоспу, де хімсклад був, сюди не доїжджав.
А, сюди. А сюди, я думала, тут біля ліска.
Напроти часті. Що?
Ну там щось, бачу, якісь є, щось там, якісь загорожі, що.
Ні, то не
Ні, вони ще
Ні, то військове.
те, то військове.
погорожують.
Військове.
Там ще нічого нема, так? Да?
Там
Ні,
Там то
нічого нема.
там нічого.
військове таке.
То військове. Він хоче зробити СТО таке.
Ну так.
Ну там буде податки платити.
Пропозиції.
Хай робить, раді Бога, хай розвивається.
Роблять люди.
Його земля сьогодні має повне право міняти цільове призначення.
Да. Що людина щось робить, то це вже добре.
Да.
Да, це вже добре.
Вже хочуть в наш
Якісь робочі місця
Все
час щось робити
додаткові
одно хтось
хоч.
будуть.
буде робити, хтось буде в нас заставив, щоб нас зареєструвався як підприємець, будуть якісь налоги йти.
Так, хтось буде. Податки, так. Пропозиція винести на сесію. Голосуємо. Хто за?
Ого.
Рішення прийнято.
За півроку, поки йому дали там по Хмельницькому.
Виноситься на сесію. Слідуюче питання. Про дання дозволу на виготовлення документації із землеустрою паї.
Надійшли заяви від громадян, щоб надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Гуменюк Галині Миколаївні, жительці села Перемишль, і Панчук Миколі Вікторовичу, жителю села Улашанівка, ділянка за межами вулиці. По сертифікату.
Пропозиції виносимо на сесію. Голосуємо за проект рішення, щоб винести на сесію. Хто за? Рішення прийнято. Хто проти? Так. Виноситься на сесію. Слідуюче питання. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення для подальшого її викупу.
До нас звернувся Савчук Олександр Володимирович. В нього в оренді земельна ділянка за межами села Улашанівка, 16 сотих. Він хоче її викупити. Там розташовані його об'єкти нерухомого майна на праві власності.
Що це таке? Силікатному Савчук, де подрібнює оце.
Крейду.
Крейду що там.
Для того, щоб її нам продати, нам потрібно провести експертну грошову оцінку. Тому пропонуємо надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд будівельних організацій та підприємств площею 16 соток, розташованої за межами населених пунктів на території Улашанівської сільської ради, на якій розташований об'єкт нерухомого майна, що належить Савчуку Олександру Володимировичу, з подальшим продажем вказаної земельної ділянки. Савчуку Олександру Володимировичу укласти договір на оплату авансового внеску на рахунок оплати ціни земельної ділянки, вказаної в пункті 1, в розмірі 20% вартості земельної ділянки, визначеної за нормативною грошовою оцінкою. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить 184 271 гривня 31 копійка. Після сплати авансового внеску замовити проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Які питання?
Які є питання, пропозиції?
Винести.
Винести на сесію. Значить, виносимо на... Голосуємо для того, щоб винести на сесію. Хто за? Рішення прийнято. Виноситься на сесію. Слідуюче питання про внесення змін до проекту угоди про партнерство та співпрацю.
До нас надійшло клопотання від голови громадської організації «Улашанівські рибалки» Семенчука Петра Степановича, щоб внести зміни до угоди про партнерство та співпрацю між Улашанівською сільською радою та громадською організацією «Улашанівські рибалки». А саме вони пропонують нам пункт 6.1 і 6.2 угоди викласти в наступній редакції. Хочуть, що термін угоди є дійсною з дня її підписання, термін дії угоди є необмеженою. І друге, це сторони можуть домовитися про дострокове припинення дії угоди за повної взаємної згоди з цього питання та повної взаєморозуміння щодо зобов'язань, які виникли з даної угоди, а у разі недосягнення згоди відповідно до вимог чинного законодавства.
Пропонуємо трошки, проект рішення у вас на руках. Пропонуємо 6.1 викласти в редакції, що ця угода є дійсною з дня її підписання сторонами, і встановити термін угоди. Угода укладена, на 5 років або на які є пропозиції комісії. І друге, сторони можуть домовитись про дострокове припинення дії угоди за повною взаємною згодою з цього питання та повному взаєморозумінні щодо зобов'язань, які випливають з даної угоди, а у разі недосягнення згоди у судовому порядку. Які пропозиції комісії?
Петро Степанович пропонував на 10 років
Нема Степановича.
Ну, вирішення комісії.
цю угоду.
Термін продовжити на 10 років.
Да.
Не продовжити, а встановити термін
Покласти.
Встановити термін, да.
її. Це не продовжується, це нова угода.
Я понял.
5 років, допустимо. Скільки у вас кого, яка є пропозиція? Я що за 5 років? За те, що...
Ну, ставок це, бачите, 5 років малувато. Поки
На
Ну то це ж
мальок
виберуть.
не новий ставок, вони ж ним користувалися.
то хай геть і не новий, то мальок запустив, це років 2-3 треба, щоб він виріс.
Це ж угода про партнерство і співпрацю, а не...
Понятно, але ну, вже перекладаємо на таку ж частину.
Це виносимо на сесію, на сесії будемо рішати, наскільки років. Чи що?
Де Степанович хай каже, що він хоче.
А вони скільки хочуть?
Можна 7 винести років.
Вони хочуть безтерміновий.
А, ні, то що?
Та, бо це виходить, що потім мене не буде, а хтось мене буде ще в могилі клясти, що взяв на безтерміновий термін.
Ні.
Може, рибу ловити.
Каденція закінчується, ото до кінця каденції.
Що клясти? Хвалити будуть? Що це клясти зразу, блін?
То хай і буде на 5 років, каденція там прийде, хтось там буде навіть на 20.
Да, там прийде новий, як хоче, хай керує.
Боже, ну, ми ж всі знаємо, як воно.
Можна на 7 років, що буде і не туди, і не сюди.
І роби тут 5 років не робити.
Ні?
Ну ми ж голосували 7.
Ну, пропозиції давай так, комісія ще сесія хай вирішує.
Це все фігня.
Хай вирішується, так.
На це зважати, що себе не зважати.
Да.
На сесії будемо вирішувати.
Пропозиція винести на сесію, голосуємо. Хто за? Рішення прийнято винести на сесію.
Знаєш, у нас та пускай, запускають, хто знає, запускає.
Слідуюче питання про передачу в оренду об'єкта нерухомого майна комунальної власності Улашанівської сільської ради.
Не добре, не добре. Швидше повиростає.
Пропонуємо прийняти рішення про намір передачі в оренду об'єкта нерухомого майна комунальної власності Улашанівської сільської ради, а саме частину будівлі нежитлового приміщення загальною площею об'єкта оренди 36,5 метра квадратних, це кабінет площею 30 метрів квадратних і приміщення загального користування 6 метрів квадратних. Розташована на першому поверсі за адресою Хмельницька область, Шепетівський район, місто Славута, вулиця Козацька, будинок 40.
За спиною у мене. Де ліс наш сидить?
А ліс де вже?
Він там і є.
А, де є місце, ліс вільне місце.
Це їм в оренду передати?
Да.
Да. Нам діло в тому, що нам КРУ зробило зауваження, що воно мусить йти через оренду.
Щоб оформити оренду.
Все.
Бо то є комунальна установа.
Ага.
Для того, щоб здати його в оренду, нам потрібно включити до списку, ми включаємо до списку першого порядку, тобто нам потрібно його здати через аукціон, через електронну систему.
Ну зараз все в оренду будуть.
Ну так, да, щоб вони платили оренду, щоб ми сільська рада.
Да.
Ну, ще там все наше комунальне буде брати оренду землі.
Закон є закон. Ну що зробиш?
Так і став.
Виходу наче нема.
Строк оренди 5 років ставимо і
Ну, я то поняв, поняв.
На 5 років.
в цілому підписано.
Бред.
Виносимо на голосування.
Своєї оренди, да?
Хто за?
Ну, а що?
Виносимо це питання на сесію.
Давай зробити.
Рішення прийнято.
Давай, люди добрі.
Все, різне.
Ні, ще є одне
Ще є.
Ні, в нас ще є питання
А, ще є.
питання і перше, загальний розгляд.
спільного розгляду. У нас є питання загального розгляду про затвердження
На всі комісії.
звіту про виконання бюджету Улашанівської сільської територіальної громади за січень-вересень 2024 року. Інформує Валентина Кухарчук, начальник фінансового відділу.
Де на руках вже зараз.
Так.
Шановні депутати, у вас на руках є роздано додаток перший до даного рішення про виконання доходної частини бюджету Улашанівської сільської територіальної громади за звітний період. Я постараюся коротко вам сказати. Значить, на січень-вересень до загального фонду бюджету сільської територіальної громади заплановано доходів з рахуванням міжбюджетних трансфертів, тобто дотацій, субвенцій, в сумі 61 мільйон 111 тисяч 724 гривні. Фактично надійшло доходів в сумі 62 мільйони 99 тисяч 586 гривень або 101,6% до уточнених планових показників на звітний період. По спеціальному фонду планові призначення виконали в 6 разів. При запланованих 677,9 тисяч гривень фактичні надходження становлять 4 мільйони 125 тисяч 699 гривень. Планові показники загального фонду виконано по всіх податках і зборах, крім рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів, рентної плати за користування надрами, акцизного податку з вироблених в Україні підакцизних товарів, податку на майно, єдиний податок виконано 84%, частину чистого прибутку, інші надходження 19,3%, держмито 37,8%. Якщо аналізувати виконання доходної частини без врахування трансфертів, тобто наші власні доходи, на звітний період планові показники становлять 33 мільйони 23 тисячі 432 гривні. Фактичні надходження 34 мільйони 559 тисяч 714 гривень або 104,7%. Значить, офіційні трансферти виконані, надійшли всі в повному обсязі, крім субвенції на нову українську школу.
Тому трошки менший цей відсоток. Що стосується видаткової частини бюджету, то значить, не виконали практично відповідно до цих доходних показників. Є в нас трохи кредиторської заборгованості, утворилася, значить, 875 тисяч 350 гривень і дебіторська заборгованість 141 тисяча 570 гривень. Дебіторська – це свердловина Міньковецька, недовиконані роботи, а кредиторська заборгованість в основному це придбання мультимедійного обладнання. І по свердловині 10 тисяч гривень. Ну, ось такі виконання, заборгованості іншої такої немає, зарплати енергоносії проплачені в повному обсязі. Ну, все робилося відповідно до тих рішень, які ви затверджували нашими сесіями. І якщо будуть питання, буде пояснювальна записка до звіту на сайті виконана. Якщо будуть до мене особисто питання, будь ласка, звертайтеся, постараюся відповісти.
Пропозиції які?
Винесемо на сесію.
Голосуємо. Хто за? Всі голоси.
Це загальний розгляд.
Проти? Утримались. Є все. Всі питання.
Все. Через 5 минут сесія.
Хвилинку. Хвилинку.